Що міліція працює, не покладаючи, як кажуть, рук. Наші фахівці з'ясували, і вже зараз є людина, яка підозрюється в скоєнні цього злочину. У нас є підстави вважати, що якраз ця людина цей злочин скоїла. Зараз ми над цим працюємо, проведені і проводяться відповідні заходи для затримання цієї особи. Ви знаєте, що події, які розгорнулися в цьому торговельному закладі, були дуже несподівані для охорони закладу. Людину затримали за дрібну крадіжку, завели до приміщення, де знаходилася охорона. От. І у нас є відеозапис, як розгорталися події безпосередньо на цьому місці трагедії, яка відбулася. Злочинець застосував зброю і фактично трьох охоронців було поранено смертельно на місці події, і четверта особа доставлена до лікарні, йому зроблена операція, він знаходиться в реанімації. Ми сподіваємось і бажаємо йому, його родині, щоб ця людина дійсно одужала.
Установлено, что это за человек и насколько верна информация, что это бывший сотрудник силовых структур?
Зараз рано казати про причетність тої людини до якихось структур. Я ще раз кажу, зараз людина ця встановлена. Ми проводимо ряд експертиз, необхідних для того, щоб чітко сказати, що це 100% та людина, яка скоїла злочин. У нас є відбитки пальців, у нас є на місці події речі, до яких доторкався цей злочинець і які він мав при собі, коли скоював злочин. Можна сказати, що була підготовлена сама зброя для відстрілів таким чином, щоб не залишати на місці події гільз. Пістолет зовні схожий на пістолет Макарова. Разом з тим наші фахівці роблять висновки, що це не стандартний пістолет Макарова, тому що є окремі і доработки, скоріш за все, цієї зброї. Разом з тим, пристрій для уловлювання гільз, да, був залишений в ході боротьби, він від пістолета був якимось чином, да, і він залишився на місці, і його наші фахівці зараз також досліджують.